Це не дорамні історії, і поки нас тут не було, Карнішон зістарився та почав розводити рослини. А я почала відправляти індивідуальні замовлення з Кореї та побувала на івенті з корейськими зірками. Дивіться, і вночі, і вдень воно пестить ті рослинки. Вже почав мені їх в ліжко зносити. Дякую, що ще не спимо з ними. До речі, на івенті я побувала випадково. Я навіть не знала, що там буде хтось із зірок.
Ково.
Із зірок я тих не знала.
Із
Але тепер завдяки вам я дізналась про кожного. Хоча в душі так само похуй.
Хоча
Ось на що мені не похуй, це на те, що він навіть кисляки з очей не повимивав, а вже сидить трусить землю.
вилю.
Витягнула я ботаніка в і нам ще дуже повезло з погодою.
Парк. Різко Не
Різко дуже захотілося екстриму. Не відбивши собі нічого тут, Карнішон вирішив собі відбити мізки в іншому місці. Я сміялась так, що була вже на грані заробити шість кубиків на животі.
ці. Зрозумівши, що все вже відбирішив піти ще повиїбуватись.
Бито.
Другий раз зустрічаємо цих сурікатів. Нас самовпевнено обшманалі і випустили.
Придобривши мене їжею,
Я не зрозуміла, як знову з'явилась біля товарів для рослин.
тепер я.
Тепер наші ночі виглядають як Доха і його гарем. Сил мені. Підписуйся та став лайк, щоб не загубитись. Цьом.